Що потрібно зробити кожній людині на планеті Земля, це прийняти своїх батьків такими, як вони є. Якщо ти хочеш досягти успіху в житті, стати багатим, щасливим, коханим, підніматися вверх по кар'єрним східцям, почни з прийняття своїх батьків. Батьки в нашому житті, в нашому серці, вони там з самого народження. І наша душа вибрала собі батьків. Батьки – це наша база, це ті люди, які дали нам життя, які дали нам можливість дихати. Вони завжди дають нам енергію, яку ми беремо і йдемо далі, йдемо в своє життя, в реалізацію, яку ми передаємо своїм дітям і яку ми можемо дати людям, з якими ми спілкуємося, яким ми можемо допомогти. Коли ми живемо і не приймаємо батьків такими, як вони є, або, наприклад, когось одного з батьків не приймаємо, тата чи маму, то ми не приймаємо частинку себе. Тому що ми складаємося 50% з тата і 50% з мами. А якщо ми не приймаємо себе або частину себе, то в нас немає енергії, щоб піти далі в реалізацію і досягти успіху в будь-якій сфері свого життя, і особливо у фінансовій сфері життя. Якщо ми ображаємося на батьків, конфліктуємо з ними, засуджуємо їх спосіб життя, ставимо себе вище батьків, розказуємо, як їм краще жити, бо ми ж такі розумні, да, ми там прожили вже певний час, знаємо більше. Якщо ми зневажаємо своїх батьків, то ми такими своїми діями втрачаємо свою власну цілісність та силу роду, яка йде до нас через наших батьків і допомагає нам досягти бажаних фінансових результатів. Фінанси, реалізація – це прийняття своїх батьків такими, як вони є. Особливо тата. Фінанси і реалізація – це в нас тато. Успіх заявити про себе – це прийняття мами такою, як вона є. Саме важливе тут – це те, що коли в нас в житті нема ресурсу від батьків, сили і енергії роду, тому що ми не приймаємо батьків, то нам нема чого дати іншим людям. Ми не наповнені життєвою силою, а коли ми не наповнені, то ми не можемо передати її іншим. І тільки пропрацювавши глибинно прийняття своїх батьків, ми зможемо прийняти себе, стати цілісною, взяти енергію сили роду і піти в реалізацію, досягти фінансових результатів, яких ми прагнемо. Сьогодні у нас з вами практика «Мій рід, мої батьки, моє місце в родовій системі».